Огляд розпакування висячого замка VIRO MONOLITH 4144. Висячий замок VIRO MONOLITH 4144 – це високотехнологічне рішення для гарантування безпеки, розроблене італійською компанією VIRO, яка з 1942 року посідає провідні позиції в виробництві замкової продукції. Цей замок являє собою суцільнометалевий виріб нового покоління, що поєднує елегантний дизайн з максимальною міцністю і стійкістю до злому. В упаковці ми знаходимо стікер відділу технічного контролю якості, пакет, в якому знаходиться картка з кодом для виготовлення додаткових ключів, і три ключі з профілем VIRO Top Security з нікельованої латуні. Однією з ключових особливостей VIRO MONOLITH 4144 є його моноблочна конструкція. Корпус замка виготовлено зі спеціальної загартованої та цементованої сталі, що робить його винятково міцним і стійким до механічних впливів. Відсутність зварних швів або з'єднань підвищує надійність, адже в потенційних зловмисників немає слабких точок для атаки. Циліндр захищений обертовою протизламною пластиною товщиною 4,4 мм, виконаною із загартованої сталі. Ця пластина ефективно протистоїть свердлінню, оскільки обертається разом з інструментом, перешкоджаючи проникненню. Дужка або запірний стрижень діаметром 13 мм виготовлена з тієї самої загартованої сталі та має конструкцію, що обертається, що значно ускладнює її перерізання або висмикування. Спеціальна форма дужки із заздалегідь запрограмованою точкою розриву запобігає її витяганню під час спроби силового зламу. Вона скоріше зламається в певному місці, ніж дасть змогу відкрити замок. Механізм замикання включає кульковий тип блокування і систему утримання ключа. Ключ можна витягти тільки при закритому замку. VIRO MONOLITH 4144 – це не просто замок, це справжнє інженерне рішення для тих, хто не готовий іти на компроміси в питаннях безпеки. Його міцність, стійкість до злому та довговічність роблять його одним із найкращих у своєму класі. Так, він може бути надлишковим для простих завдань, як от закриття сараю з мотлохом, але для захисту цінного майна або в умовах підвищеного ризику він виправдовує свою ціну і репутацію. Якщо ви шукаєте надійний і довговічний навісний замок, VIRO MONOLITH 4144 – гідний вибір.